Всечесні отці, дорогі брати і сестри, і знов перед нами простягається важка і виснажлива дорога. Дорога до Вифлеєму, в яку ми вирушаємо разом із Пресвятою Дівою та праведним Йосифом Обручником. Різдвяний піст дарується нам як час підготовки до зустрічі з Христом. Бо ж навіть перебуваючи в церковній спільноті, провадячи активне християнське служіння, ми потребуємо все нових і нових зустрічей із Сином Людським, так як потребуємо щоденного хліба, просячи про нього в Господній молитві. Замислімося, адже староєврейська назва міста Вифлеєм, Бетлехем, дослівно означає «дім хліба». Хіба не знаменно, що Господь, який дає нам себе в причасті під виглядом пшеничного хліба, просфори, приходить у світ саме там, у Вифлеємі? Ніжне, вразливе тіло немовлятка Ісуса кладеться в ясла, відкриваючись кожному з нас у дитячій безборонності новонародженого. Немає охоронців, ніхто не чатує на відвідувачів за дверима. Бог вірить, що його творіння, людина, збереже свого Спасителя. І хоча довкола не бракує підступних іродів, здатних помітити в народженні Божого Сина лише загрозу для свого панування, завжди знайдеться мужній Йосиф Обручник, готовий наразитися на небезпеку, аби врятувати Месію. Наша особиста дорога до Вифлеєму покликана відкрити присутність у світі скромних і відважних супутників. Адже ми легко помічаємо ворогів, а трапляється, що й своїми нерозважливими словами й вчинками перетворюємо на ворогів колишніх друзів. Нас здатні порізнити суперництво в спорті, політиці чи економіці, мистецькі уподобання, манери поведінки. У кривому дзеркалі засобів масової інформації весь довколишній світ обертається на вороже і небезпечне середовище, де панують мафія, спецслужби, економічні клани. А Христос, приймаючи тіло у Вифлеємській печері, дає нам приклад дружньої довірливості, щирої відкритості до ближнього. Дорога Різдвяного посту кличе нас безбоязно приєднатися до церковної спільноти, відчути себе її частиною, вільною особистістю, здатною допомогти іншому та прийняти його допомогу. У цій спільноті ми звільняємося від страху бути добрим, чуйним, жертовним. Ми вчимося користуватися найнадійнішою дорожньою картою в житті – Божим Словом, Євангелієм.
Ми опановуємо стиль християнського життя і виявляємо його понадчасовість, незалежність від модних трендів, від ринкової кон'юнктури. А це допомагає знайти джерело стабільності, поступальності нашого простування до воплоченого в Вифлеємі Спасителя. Гідна підготовка до зустрічі Різдва Христового відкриває перед нами дальшу життєву перспективу. Народжений у домі хліба, Господь звіряється нам: «Я хліб життя, хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме». Він приходить, аби стати поживою для кожного з нас, аби відкрити нам довколишній світ у його багатобарвності й красі, аби стати порадником на життєвій дорозі. Хай же цей сорокаденний відтинок стане для нас заохоченням до сміливого здійснення майбутньої мандрівки в супроводі самого Божого Сина, котрий приходить до осель наших душ, аби врятувати нас від блукань і зневіри. Христос посеред нас і є, і буде.